Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кому війна, а кому час змін з можливостями. ЕСОЗ. Якщо запитаєте мене щодо цифрової організації діяльності галузі, не повірите, я за, але не під час війни. Пише Оксана Шакера, практикуючий стоматолог і президент Української академії пародонтології. Просто маю переконання, що подібні заходи потрібно імплементувати в безпечний та спокійний період. Які ризики особисто вбачаю? Перше, повітряні тривоги та відключення наразі в країні не за розкладом. Звичайно, в урядовому кварталі жовтень-січень світло було постійно. Ми змушені були працювати в хабі в урядовому кварталі, світло було завжди. Але вся країна не урядовий квартал. Мало того, що медики, на відміну від інших професій, змушені ігнорувати повітряні тривоги, бо давали клятву Гіппократа, так урядовці ще на них вішають заповнення електронних формулярів. Ви реально вважаєте, що будуть бажаючі працювати в таких умовах в Україні? На тлі рашастанського геноциду давайте ще створимо геноцид через відсутність якісної медичної допомоги українцям, тих, хто залишився в країні на тлі війни. Друга, як в країні з забезпеченням робочих місць комп'ютерами з інтернетом. Перепрошую, але існують проблеми з дистанційним проведенням занять для студентів-медиків майже у центрі столиці країни. Ані компів, ані інтернету. Викладачі використовують власні ноути та мобільний інтернет. А НСЗУ та МОЗ вважає, що кожен лікар країни матиме доступ на місцях до всесвітнього павутиння. Крім генераторів, лікарям наразі ще й Starlink купувати. А нічого, що частина українських міст зруйновані війною, там теж працюють медики. Сюр, третє, електронні рецепти. Реально, аби штучно створити дефіцит на ліки, а логічно це призведе до підвищення цін на них та попит на чорному ринку на ліки з гуманітарки. Агов, Керманичі, ви точно переслідуєте інтереси громадян України. Четверте, і ще один принциповий момент. Невже в умовах війни вже нікого не турбує безпека чутливих персональних даних громадян України? Реально, конче необхідно внести до однієї бази інформацію про місце знаходження та стан здоров'я громадян України під час війни. П'яте і наостанок. А чи вивчав хтось фідбек лікарів щодо тестового використання даних програм? Зручність, інтуїтивність інтерфейсу, швидкість внесення інформації. І що надзвичайно важливо, надійність внесеної інформації. Бо вже від лікарів загальної практики чула багато історій про зависання програм, коли зникають інформація, лікарняні. Отже, не примус, а мотивація. Полегшення умов для праці на місцях та бізнесу в цілому, а не вимога дублювати безліч обов'язкових паперових носіїв. Ще й в цифровому вигляді з ультиматумом не підключитесь до ЕСОЗ, заберемо ліцензію. Під час жорсткої війни є дві категорії діяльності особистості, соціуму, держави. На часі, не на часі. Навіть в проєкті закону про самоврядування в сфері охорони здоров'я в Україні, який наразі винесено на громадське обговорення, йдеться про набуття його чинності через рік після закінчення строку дії воєнного стану в Україні, що є абсолютно логічним, тобто ці зміни не на часі. А центр тестування усіма своїми діями демонструє, що піклується про інтереси лікарів. 2023 рік теж буде без обов'язкових 50 атестаційних балів. Чому? Мабуть, розуміють, що зараз війна і намагаються зайвий раз не обтяжувати лікарів додатковими зобов'язаннями. І логічне питання, що постає, коли читаєш постанову Кабінету міністрів України від 16 лютого 2022 року номер 126. А що у нас вже все гаразд з формами первинної облікової документації, затверджених МОЗ? Зручні, відповідають вимогам доказової медицини. Якщо так хочеться змін, можливо, з них і почнемо. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.